Доброго вечора усім! Бонасирятуті! Як ви і хотіли, сьогодні вивчимо речення на таку тему, як баданти, тому що я зустрічала коментарі і багато кому цікава ця тема. Ну що ж, поїхали! Перше речення. Коза валити, але тебе зоніодіаюто. Avete freddo, io copro con una coperta. Avete piedi freddi, lo porto calzini. Faccio e porto un tè. Cambiamo i vestiti, alzate il braccio o la gamba, come li sentite. Lo porto una pastica. Siete sicuri? Давайте vado перепрендерила форца. І оваду фавела Спейза. Вайнгофра Умпо. Це я підібрала кілька таких речень, але я вам зроблю ще одне відео. будуть ще нові речення.